Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Який зійшов з небес, і говорили: це не Ісус, син Йосипів, батька і матір якого ми знаємо, своїй благодаті, дару і влади,
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ой, як же мені, синку, не жаль, як же мені, синку, не жаль. Ти на моїм серцю лежав, ти на моїм серцю лежав.
Знову зустрілися, щоб провести в останній шлях нашого захисника Олексія, який 1 квітня в важких боях загинув від ворожих снарядів. Побратими приїхали, розказували за те, який він гарний друг, колега, який завжди підтримає, допоможе. Хотілося, щоб його запам'ятали як героєм. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю.
Дітей, своїх друзів. Дуже важко. А важко, коли ми з представниками військкомату просимо вас, беріть квіти, беріть вінки, вистраюйтесь колону, шануйте пам'ять героїв. І коли ви бачите, що священник стає на коліна, а позад мене я не побачив, що хтось став. Це неповага до військових. Бо наші діти, і старі, і молоді, чоловіки, дівчата, жінки, зараз там на фронті віддають за нас з вами життя. Щоб ми мирно могли спати і зранку пити каву, щоб ми могли насолоджуватись своїми діточками і внуками. Але ж війна забирає найкраще. Забирає молодих, забирає наших дітей. І прошу вашої уваги, коли волонтери об'являють збір і просять, хлопці, дайте нам, їм потрібні зараз дрони. Цього б не було. Зараз би я не стояв, не ховав свого товариша, сина, коли б у бригади було достіль дронів, щоб попереду хлопців літили дрони і знищували клятих ворогів з нашої землі. Я прошу всю громаду, нас дуже багато, дуже, шахтарі, фермери, давайте всі скинемось, всім районам скинемось, закупимо хоч на одну бригаду дрони. Хто скільки зможе.
Допоможемо військовим. Ми допомагаємо, я розумію, готуємо кушать, готуємо, привозимо скоби, купуємо клійонку. Все, що потрібно, робимо. Но зараз необхідно це, щоб воно летіло поперед наших хлопців і захищало їхнє життя. Щоб воно нищило ворога за 20 кілометрів, щоб вони не могли достати наших друзів і наших синів і дочок. Я не хочу, щоб війна прийшла в мій дім, щоб вона прийшла сюди. Не відносьтесь до цього. Це не моє. Це наша земля наша. Ми виросли тут. І кому, як не я, не нам, усім, коли хлопці не зможуть тримати, прийдеться ставати тут захищати. Краще допомогти зараз, чим чекати, поки вони прийдуть сюди. Не буде тут нічого. Тут буде попіл кругом. Вони знищують, стирають нашу землю, руйнують наші домівки. Дякую вам, мужні хлопці. І дякую тобі, синку Олексію. Вічна слава і вічна шана.
Серцю лежав.
Раз, два, три.